Друзі, у цьому відео я вас хочу познайомити з декількома закордонними українцями та бельгійцями, які з початку війни допомагають Україні. Це люди, на яких хочеться рівнятися. Це люди – стовпи націй, на яких ці нації будуються і тримаються.
Шкодували не це, але.
Місія здійсненна.
Зараз ми знову шукаємо п'ять-шість автомобілів.
Як зібрати в Бельгії сто тонн допомоги для України
Костюми, хімзащита.
і відправити чотири десятки автомобілів швидкої?
От бачите, навіть невеликі лікарні, куди пішла допомога. У Києві, біля Києва, Конотоп, Чорнобиль.
І що робити зі втомою від війни, яка накриває західні країни?
Бо вже хочуть зняти тему з порядку денного.
Як один український лікар об'єднав навколо себе дві сотні неймовірних людей?